Доброго дня, шановні садівники. В особливості ця інформація стосується початківців. Значить, я вчора вам знімав відео по поводу обробки, значить, винограду. Я застосовую для обробки винограду, значить, по-перше, топаз від Оїдіума. Застосовував Ридоміл від Мільді, але Ридоміл він небезпечний, він містить дуже шкідливі речовини хімічні. І я говорив, що треба замінювати вже давно цей препарат на другий якийсь. І сьогодні вирішив зняти відео, чим саме можна замінити, значить, Ридоміл Gold ем це. Значить, зробив я отакий список. Це, до речі, написав дуже гарний виноградар такий коментар мені. І він відповів, чим можна замінити цей Ридоміл Gold ем це. Значить, Ридоміл Gold ем це можна замінити на Мільдікат, Пергадо R, Ридоміл Gold R і Квадріс. Квадріс взагалі такий препарат, я про нього вже дуже багато чув, що він в два рази дешевше цього Ридоміла Голду, і він небезпечний, і дуже гарний в застосуванні. Значить, дивіться, будемо застосовувати топаз, це від Оїдіума. Від Мільді будемо застосовувати Квадріс, Актара від жучків-павучків. І, значить, можна застосувати ще від гнилі там Свіч або Хорус, це вже на ваш вибір. Тобто, я це сьогодні знімаю відео, так як я вам вже перед цим знімав відео і говорив, чим я обробляю виноград. Дуже гарно, що багато людей написали коментарі, що Ридоміл Голд він небезпечний і заборонений у багатьох странах. Взагалі я не знаю, як продається він зараз на Україні, але речовини ті хімічні, які він містить, вони дуже шкідливі і навіть заборонені в Україні. Значить, Ридоміл Голд можна замінити на Мільдікат, Пергадо R, Ридоміл Голд R і Квадріс. Я спробую зараз застосовувати замість Ридоміла Голд ем це, буду застосовувати, значить, Квадріс спробую, тому що дуже багато позитивних відгуків від нього.
І таким чином ми будемо викорінювати все небезпечне і будемо старатися, е, значить, оприскувати свій сад, виноград, сад, е, тому що Ридоміл Голд він застосовується дуже в обширному, і помідори люди оприскують ним, і що тільки не оприскують. Тобто будемо цей Ридоміл Голд М Ц замінювати другими препаратами, такими як, наприклад, Квадріс, щоб не було, е, ну, щоб ми не робили, коротше, погано ні собі такими препаратами шкідливими, ні навколишнім. Ну, а з міста Харкова вам усім привіт. Дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки. Бережіть себе і бережіть своїх рідних.